Вітаю вас! В ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми традиційно пригадаємо головні культурні події тижня, що минає. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Сьогодні у програмі ми презентуємо «Думу сліпий» у Донецькій муздрамі, побуваємо на відкритті виставки однієї картини від арт-групи «Івановичі» та відвідаємо Шевченківські читання. Запрошуємо вас до художньо-виставкового центру «Арт Донбас», де також не залишили без уваги ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Там відкрилася виставка однієї картини. З початку року в Донецьку та області вже проходять традиційні конкурси читців та літературні вітальні, виставки в музеях та концерти. А у лекційному залі художньо-виставкового центру «Арт Донбас» для донеччан і гостей міста представлено проект арт-групи «Івановичі» відомого художника Володимира Голощапова «Монументальне полотно «Шевченко і час».
Я гадаю, що кожен з нас живе Шевченком. З дитинства, після вже в юнацькі роки. Хтось залишає книжечку у шкафі, а хтось живе з поезією все своє життя. І це по-різному проявляється у кожного. Особисто за себе скажу, що для мене Шевченко – це дуже талановита людина, яка за свої 47 років себе до кінця так і не розкрила, не було часу. Але те, що ми бачимо, і як Шевченко художник, і як Шевченка поет, перш за все, громадський діяч, це лише частина, яка розкрилася як у людини. І ми, його нащадки, всі, хто живе на Україні, ми просто повинні прислухатися до його заповіту, до його простих слів, з якими він звертався до нас, до українців, щоб ми один одного любили, поважали і були єдиною родиною.
Унікальність роботи полягає в тому, що матеріал, на якому намальована картина, є цілісним, тобто не має швів. Технологія та принцип побудови композиції були виведені художниками самостійно. Вони математично підрахували розташування осей, центрів ваги. Автор намагався створити 3D-ефект. У роботі використовувалися заготовані ескізи, але було місце і для імпровізації.
На картине изображен Тарас Григорьевич Шевченко, который размышляет насчет, ну, скажем так, независимости Украины, насчет ее свободы. Здесь изображена борьба, в принципе, украинцев за свою независимость. На вот эту работу ну, было потрачено около 3 месяцев. То есть, в принципе, здесь мы ее сделали в очень таком в быстром режиме, потому что торопились к юбилею, 200-летию Тараса Григорьевича Шевченко.
Кожен з відвідувачів може залишити свої думки на тему «Хто для мене Шевченко?». Адже поезія Тараса Шевченка актуальна і сучасна. Шевченко є у кожному з нас, і у кожного він свій. У Донецькому обласному академічному театрі ляльок до ювілею Тараса Шевченка для маленьких діточок підготували виставу «Наймичка».
Світова спільнота відзначає 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, і нема такої, мабуть, країни, де б його поезію не переводили на інші мови. Тому і ми звернулися до цієї драматургії «Наймичка».
Сам Шевченко, в нього заложена така енергетика, що він не залишить нікого байдужим. І через це сподівалися, як я бачу, зараз воно оправдалося, ми провірили на дітках. Це для діток таких молодшого і середнього віку. І можна і старше, і для матерів, для батьків ця вистава. І ми не змогли осторонь стояти цієї великої дати, та навіть не через те, що дата, а через те, що Шевченка треба, щоб він був у театрі, щоб чули діти ту прекрасну мову і чули той дух, який Шевченко вкладав в свої слова.
Розвернулося весілля! Музикам робота і підковам! Ех!
Завдяки невмирущій поезії Тараса Шевченка та блискучій грі талановитих акторів Донецького академічного театру ляльок трупі вдалося вразити серця маленьких глядачів та надихнути їх на читання творів Великого Кобзаря.
А наймичка шкандибає, поспішає в Київ.
У Донецькому обласному художньому музеї вірші Шевченка пролунали грецькою, азербайджанською, білоруською та польською мовами. І ми запрошуємо вас на цей неординарний вечір читців. На початку урочистого заходу для всіх гостей провели екскурсію виставкою до 200-річчя видатного Кобзаря. А після цього перейшли до читання віршів. Юні представники національних спільнот переважно обирали для виступу легендарний заповіт, який вдавалося впізнати навіть тим, хто не володіє мовою.
Кодова девлес ме джава, дур камля регата, ачхава бала вушчава, тай кодел бурнява, те мангепе канука, девлес ме на джанава, гаравен мен тай чингендер, сар упре вущена, лен састря чурден бастендер, та кхам и бах дикхена, де барей и правицко, та тряди кхамега, не бастрен терепаре, мани плач велавега.
Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Ідея прийшла з Донецького товариства греків імені Федора Стамбулжи. До мене звернулася голова цієї організації Олена Продан і запропонувала провести у нас таку зустріч. Мені дуже ця ідея сподобалась, і я прийшла до висновку, що це треба якось розширити. І тоді я звернулася у відділ національностей облдержадміністрацію, і сьогодні, завдячуючи цим двом позиціям, організаторам, які одні ініціювали, а інші підтримали, сьогодні у нас такий захід, в якому багатокольорова національна гамма така на фоні картин Шевченка на самій виставці.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, луга далі з плугами йдуть, співають дідочі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Творчий вечір супроводжувався прекрасною грою та співом тріо бандуристок «Співаночки».
Маленьких діточок своїх.
Всі учасники дуже відповідально підійшли до виконання поставленої задачі. Вони не просто завчили вірші, а ще й вивчили біографію та творчість Кобзаря. Особисто мені було дуже цікаво почути звичну і улюблену поезію Шевченка.
Тарас не готував у школі, а потім наймався пасти громадську череду. Мине 20 років, і він буде згадувати своє дитинство у віршах.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Прийшла весна і всю землю сонно розбудила, квітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
У Донецькому національному академічному українському музично-драматичному театрі відбулася грандіозна прем'єра «Думи Сліпий». Вистава приурочена до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Зажурилась Україна, по нічим прожити, витоптала орда кіньми маленькі діти. Котрі молоді у полон забрато, як зайняли, то й погнали до пана, до хана.
В основі сюжету поема Тараса Шевченка «Сліпий» та п'єса Миколи Кропивницького «Невольник». Масштабна динамічна постановка пронизана духом патріотизму і волелюбності, вірою і справжнім героїзмом. Приголомшлива сценографія та відеопроекція, неймовірні батальні сцени, в створенні яких були задіяні справжні козаки з острова Хортиця, жива музика і найкращі голоси театру.
Пам'ятай свою хорошу в рідному краю, крізь завії, крізь порошу дівчину свою.
Сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Гей-гей-гей, дорога дальня, гей-гей-гей, сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Як за дальнім небосхилом, де громи гудуть, їдуть хлопці запорожці у далеку путь. Гей-гей-гей, дорога дальня, гей-гей-гей, сльоза прощальна покотилась дівчині з очей.
Ця вистава була викликом для всього театру. Звичайно, це була тяжка робота, треба було багато чого придумати, тому що, ну, хто читав п'єсу, той, ну, знає. Ну, я думаю, що ви не читали, просто вам воно і не треба. П'єса трошки різниться, ми і поему брали, і п'єсу брали, і треба було це все, ну як, довести до якогось, тому що і в Шевченка, і в Кропивницького воно все закінчується таким абсолютно мелодраматичним, ефективним фіналом, ефектним фіналом, таким хеппі-ендом залишається Степан. І тут треба нам було все-таки подумати, повикручувати цей матеріал, щоб все-таки оту тему служіння своєму народові, служіння своєму народові, і навіть коли сліпий, та, все-таки бере в руки, і коли від нього вимагається щось, та, для свого народу, він це робить, то ми її шукали, цю тему.
Цієї прем'єри з нетерпінням чекали мешканці Донецька та області. Вистава, що стала подією задовго до дня офіційної прем'єри, пройшла при повному аншлазі та отримала захоплені й теплі відгуки глядачів.
Ну, що ти таке кажеш?
Брате, я чужий, я круглий сирота.